Вівторок, 5 березня, це новини коротко. Вітаю. Ворог вчергове обстріляв Нікопольщину, постраждала Мирівська громада. Вночі ж вдарив з ураганів по райцентру. Загиблих та поранених немає. Фахівці оглядають території. Під масованою атакою окупантів знову Одеса. 18 безпілотників збила наша ППО, але є й влучання, обійшлося без постраждалих. А українські морські дрони на дно відправили черговий корабель РФ «Сєргій Котов». Його вартість майже 65 мільйонів доларів. 20 днів у Маріуполі. На Дніпропетровщині пройшов допрем'єрний показ документального фільму, який зняли українські медійники. Стрічка отримала низку престижних нагород та номінована на «Оскар». Чому цей фільм має побачити кожен? Про це у повному випуску. Майже 70 років вона простояла під парканом приватної садиби. Музею Яворницького з фронту передали половецьку бабу, яку військові вивезли з передової. Історія експонату з буремного Донбасу в нашому матеріалі. Ці та інші новини не пропустіть. Підписуйтесь на 11.